Сьогодні будемо з вами більш детально ознайомитись з новим засобом Cleansing Complex Polish. Мене звати Аліса Анопка, я дерматолог, косметолог, методист компанії BMED та сертифікований тренер. Компанія BMED на ринку вже більше 14 років, представлена в 19 странах і є офіційними дистриб'юторами таких брендів, як Hydrafacial, isclinical, Circadia, colorescience та skinpen. Сьогодні більш детально знайомимося з Cleansing Complex Polish, і він вже актуальний до замовлення. Питайте ваших менеджерів. Це перший крок очищення шкіри. Це може бути щоденне використання, може бути використання декілька разів на тиждень, як вам буде зручно. Але це перший крок, це саме очищення шкіри. В нього pH 5,5, він у нас з вами працює на глибоке очищення, оновлення та розгладження. Його переваги: він глибоко очищає шкіру та пори, не викликаючи сухість, ідеально підходить для жирної та схильної до акне шкіри, звужує пори та робить їх менш помітними, розгладжує і пом'якшує шкіру, безпечна і ефективна механічна ексфоліація. Він дуже комфортний, всі, хто його спробував, він дуже сподобався. Він йде в такій упаковці, де тільки в одному розмірі 120 грамів. Cleansing Complex Polish показання до використання. Це все типи шкіри, схильна до акне шкіра, широкі пори, груба текстура шкіри, суха або чутлива шкіра, тьмяна шкіра. Спосіб застосування. Ми з вами його використовуємо на зволожену шкіру. Тобто вам треба змочити шкіру обличчя та шиї, тільки після цього наносити Cleansing Complex Polish. Рівномірно розподілити його по шкірі масажними рухами, а після цього ретельно змити його водою. Він дуже класно піниться, його треба невеличка кількість, тому якщо ви візьмете дуже багато гелю, то буде дуже довго його змивати. На суху шкіру він трошечки буде некомфортний, буде не те відчуття, тому наголошую вашу увагу, що його потрібно використовувати на вологу шкіру. Що у нас з вами є у складі? У складі у нас з вами є мікрокристалічна целюлоза та ефір жожоба 15%. Це унікальна суміш натуральних біорозкладних компонентів для ексфоліації, які дбайливо відлущують шкіру та не шкодять довкіллю, оскільки вони є альтернативою мікропластику. Екстракт цукрової тростини, тут у нас з вами вже 1% гліколівої кислоти. М'яко відлущує та усуває тьмяність шкіри. Екстракт кори білої верби – це джерело саліцилової кислоти і І тут у нас з вами є вже йде 1%. Забезпечує ексфоліацію та розчиняє шкірне сало, не викликаючи запалення, глибоко очищує і звужує пори. Екстракт квітків ромашки лікарський працює як потужний антиоксидант, має протизапальні, фотозахисні та противірусні властивості, та гліцерин 5% ефективний компонент для зволоження шкіри. В чому ж полягає різниця між Cleansing Complex та Cleansing Complex Polish? Якщо ви пам'ятаєте, то Cleansing Complex ми з вами використовуємо кожного дня зранку і ввечері для будь-якого типу шкір. Cleansing Complex Polish ми теж можемо з вами використовувати кожного дня 2 рази на день, але, можливо, не на постійній основі, тому що він більш активно ексфоліює. Якщо у вас жирна проблемна шкіра, то так, ви можете використовувати Cleansing Complex Polish щодня 2 рази на день. Якщо у вас більш чутлива шкіра, то його краще використовувати тільки один раз на день. Обидва засоби для очищення шкіри містять рослинні інгредієнти, які забезпечують м'яке хімічне відлущення. Але гель Scrub Cleansing Polish також містить мікрогранули для дбайливої механічної ексфоліації. Тобто ми можемо сказати з вами на Cleansing Complex, що це гель-скраб для вмивання. Cleansing Complex Polish необхідно наносити на вологу чи суху шкіру. Формула Cleansing Complex Polish розроблена для використання на вологій шкірі. Ми рекомендуємо змочити обличчя та шию водою перед нанесенням гель-скрабу для очищення. На вологу шкіру нанесіть невелику кількість гелю, рівномірно розподіліть по шкірі масажними рухами і після цього ретельно змийте водою. Чи входить до складу Cleansing Complex Polish мікропластик? Ні, Cleansing Complex Polish не містить мікрогранул пластикових. Його формула містить унікальну інноваційну суміш натуральних біологічно розкладних ексфоліантів, мікрогранул целюлози з ефіром жожоба, тому він буде дуже комфортний для використання. Cleansing Complex Polish можна використовувати з гаджетами для очищення шкіри. Так, ви можете використовувати, але якщо це не зашкодить вашій шкірі, тому що сам по собі Cleansing Complex Polish робить більш активну ексфоліацію. Якщо ви ще використовуєте якийсь гаджет, ця ексфоліація буде подвоюватись. Якщо в цьому є сенс, то ви можете так використовувати. Якщо ж сенсу нема, то краще використовувати, наприклад, Cleansing Complex з засобами, з гаджетами для очищення шкіри, або Cleansing Complex Polish використовувати самостійно. Якщо шкіра дуже проблемна, жирна, і ви хочете більш активно робити ексфоліацію, тоді ви можете так використовувати.
На який період використання вистачає Cleansing Complex Polish? У нас з вами йде його в упаковці 120 грамів, і нам з вами повинно вистачить від 2 до 4 місяців щоденного застосування. Чи варто разом з Cleansing Complex Polish використовувати тонер або міст? Насправді у нас з вами pH Cleansing Complex Polish 5,5, і він є засобом для мультифункціонального очищення продуктом 3 в одному. Він і очищає, і тонізує, і допомагає знімати макіяж. Тому, якщо ви хочете, ви можете наносити міст. Якщо ж ні, то можете просто вмиватись. Якщо так, то можете використовувати Cooper Firming Mist від isclinical для зволоження перед нанесенням сироваток. Тобто ви вмиваєтесь, після цього наносите міст і після цього наносите сироватку. Якщо шкіра тьмяна з неровною текстурою, чи можна використовувати Cleansing Complex Polish? Так, Cleansing Complex Polish ідеально підходить для жирної шкіри, схильної до акне, а також для клієнтів з віковою, чутливою, сухою або грубою шкірою. Цей багатофункціональний очищений гель-скраб миттєво розгладжує, полірує і пом'якшує шкіру. Ідеально підходить для всіх типів шкіри та клієнтів будь-якого віку. І ви можете бачити на картинці, бачите, він виглядає ось такими якби спінними мікрогранулками, але вони дуже комфортні по використанню. Що нас з вами саме робить ексфоліацію в складі Cleansing Complex Polish? Це мікрогранули целюлози з ефірами жожоба, вони відповідають за дбайливе механічне відлущування. А гліколєва та саліцилова кислоти рослинного походження забезпечать м'який хімічний пілінг шкіру. І тут у нас з вами, якщо пам'ятаєте, то в клінсинг комплексі 0,5% гліколєвої і 0,5% саліцилової, то тут вже по 1% кислот, тобто він працює набагато активніше. Чи відповідає розмір Cleansing Complex Polish нормам перевезення рідини у ручній поклажі? Ні, цей продукт у нас з вами не може бути ручною поклажею, тому що його об'єм 120 мл, його треба перевозити в зареєстрованому багажу. В чому різниця між Cleansing Complex Polish та 3 Active Exfoliant Mask? Вони не дорівнюють один одного, і Cleansing Complex Polish не можна заміняти 3 Active Exfoliant Mask. Якщо у вас є потреба, ви можете використовувати і Cleansing Complex Polish та 3 Active Exfoliant Mask, але в них є різниця по використанню.
Cleansing Complex Polish – це гель-скраб для очищення шкіри, який містить у складі гліколіву, саліцилову кислоти рослинного походження, а також мікрогранулоцелюлозу з ефіром жожоба. Cleansing Complex Polish призначений для глибокого дбайливого очищення шкіри, і його слід змивати водою незабаром після нанесення як звичайний очищувальний засіб. До складу маски Direct Exfoliant входить саліцилова кислота, ензим папаїну та бромелайну, мікрогранулоцелюлози та вітамін В. І головна задача маски – це ексфоліація, і маску необхідно лишати на шкірі на декілька хвилин для того, щоб отримати ті результати, котрі ви хочете. Чи можна використовувати Cleansing Complex Polish разом з Active Peel System, чи краще їх використовувати по черзі? Взагалі компанія рекомендує використовувати Cleansing Complex Polish та пілінгову систему Active Peel System окремо, тому що вони дуже активно працюють разом. Частота використання та поєднання цих двох продуктів у вашому протоколі залежить від індивідуальних потреб та особливостей вашої шкіри. Але якщо у вас проблемна шкіра, то іноді раз на тиждень можна поєднувати. Якщо ж чутлива, то взагалі краще не поєднувати, а використовувати самостійно. Як правильно змивати Cleansing Complex Polish після очищення шкіри? Рекомендується видаляти залишки Cleansing Complex Polish за допомогою прохладної води. Також можна використовувати Cleansing Complex Polish під час душу для очищення шкіри обличчя, шиї, зони декольте та рук. Насправді, десь минулому тижні у нас був созвон з офіційними представниками isclinical, і саме Дебра, вона об'ясняла, що вона використовує Cleansing Complex Polish у душі і роблять таку активну ексфоліацію. Вона сказала, що вона мастить на обличчя, чекає декілька часу. Цей час вона мастить руки, шию та декольте, і таким чином вона має більш активну ексфоліацію і покращує стан своєї шкіри, тому вона дуже рекомендує використовувати Cleansing Complex Polish не тільки на обличчя, а ще й на шию та зону декольте та на руки. Як часто необхідно використовувати Cleansing Complex Polish? Гель-скраб Cleansing Complex Polish не підходить для щоденного використання, але ви також можете застосувати його через день або один раз на тиждень для доповнення вашого стандартного етапу очищення шкіри. Тобто це залежить від стану вашої шкіри. Якщо у вас жирна проблемна шкіра, можна використовувати його щодня. Якщо чутлива, можна використовувати через день. Якщо дуже чутлива, то можна використовувати тільки один раз на тиждень.
Хочу вас ще познайомити, у нас з'явились два нових набори, вони також вже активні для замовлення. Перший – це Simple Skincare Set. Це базовий, повноцінний і простий режим догляду за шкірою. Набір поєднує у собі два мультифункціональні продукти, тобто у нас з вами є очищення, є лікування, зволоження та захист, тому що тут йде SPF 30. Cleansing Complex 180 мл, SPF 30 100 грамів. Набор глибоко нам з вами очищає шкіри та пори, не пересушуючи її, розгладжує і пом'якшує, утворює антиоксидантний захисний бар'єр, має запатентовану технологію екстрамозіми, це саме SPF 30, забезпечує нам з вами захист широкого спектру від UVA і UVB випромінювання і також зволожує шкіру. Тому буде дуже комфортно по використанню. І у нас з вами є питання до цього набору, на який період використання вистачить продуктів з набору Simple Skincare Set на період від 2 до 4 місяців щоденного застосування. Наголошую вашу увагу, що якщо ви використовуєте SPF сонцезахисний крем, ви використовуєте 1 грам на день, то він у вас має закінчитись за 100 днів. Якщо ж ви його поновлюєте або використовуєте трошки більше, то він у вас має закінчуватись ще раніше. Чи можна використовувати продукти набору Simple Skincare Set під час вагітності або готування, грудного вигодовування? Ви знаєте, ми кажемо, що продукція isclinical не має системного впливу на організм, тому вважається безпечною для використання під час вагітності та грудного вигодовування. Але ми завжди рекомендуємо консультуватися з вашим лікарем-косметологом перед початком застосування будь-яких космецевтичних продуктів. Тобто ви радитесь з дівчатами, радитесь між собою, чи має сенс використання, чи ні. Тут нема таких активних компонентів, тому має бути комфортно, але це теж треба обговорювати. Чи відповідають розмір продуктів набору Simple Skincare Set нормам перевезення рідини у ручній поклажі? Ні. Тому що у нас з вами йде гель для вмивання 180 мл і креми 100 грамів, тобто це треба здавати в зареєстрований багаж. Як часто необхідно використовувати ці продукти? Гель Cleansing Complex можна використовувати вранці і ввечері для очищення шкіри. Сонцезахисний крем SPF 30 варто використовувати вранці перед виходом на вулицю, а також повторно протягом дня. І обидва продукти слід використовувати щодня для досягнення найкращих результатів. І ще один набор у нас з вами з'явився, це Environmental Protection Collection. Він дуже крутий, в нього входить Cleansing Complex 60 мл, сиворотка для очей з вітаміном С CI 5 мл, сироватка Super Serum 5 мл, сироватка Genaxi Serum 5 мл та сонцезахисний крем SPF 40 в базовому відтінку.
Дуже комфортний набор, дуже комфортно брати з собою і комфортно знайомитись. У нас з вами він буде працювати на зменшення зморшок, на антиоксидантний захисний бар'єр, буде зволожувати, розгладжувати та пом'якшувати шкіру, захищає від пошкодження факторами навколишнього середовища, тому що містить в собі технологію екстрамозіми, це саме сироватка Genexy та сонцезахисний крем SPF 40. І сонцезахисний крем саме забезпечує багаторівний захист широкого спектру UVA, UVB променів. Поширені запитання про цей набор. Наскільки вистачить по використанню? Якщо використовувати гель Cleansing Complex двічі на день, 60 мл повинно вистачити приблизно на місяць щоденного застосування. Сироватки під очі – це Eye Serum об'ємом 5 мл буде достатньо на період використання від 2 до 4 місяців. Сироватки Genex та Super Serum, якщо ви будете використовувати 3-4 каплі на день, хватить на 1-2 місяці використання. І сонцезахисний крем нам з вами хватить до 4 місяців використання. Чи можна використовувати під час вагітності або грудного вигодовування? Так, ви можете, але порадьтеся зі своїми спеціалістами, чи це має сенс і як воно буде відчуватись для вашої шкіри. Чи відповідають розміру продуктів набору Environmental Protection Collection нормам перевезення ручного поклажі? Так, всі відповідають, окрім SPF 40, тому що він має у нас з вами 100 грамів, його краще перевозити у зареєстрованому багажу. Як часто необхідно використовувати ці продукти? Ви можете використовувати щодня для досягнення бажаних результатів. Для яких типів шкіри підходить набір Environmental Protection Collection? Він надає антиоксидантний захист шкіри, тому буде корисний для кожного клієнта, незалежно від типу і стану шкіри. Найкраще підійде для клієнтів з віковою, проблемною або пошкодженою шкірою. Так, якщо у вас є питання, напишіть, будь ласка, в чат, я залюбки відповім. У нас з вами вебінар буде в запису, можна буде його передивитись. Я вам дуже раджу спробувати Cleansing Complex Polish, тому що він надзвичайний. І більш детально ви можете подивитись на сторінках isclinical.ua і BMedPro, телеграм-каналі Beauty and Medical і YouTube канал Beauty and Medical, де скоро буде це відео. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Мені здається, що всі питання ми розібрали, тому звертайтесь до ваших менеджерів. Гарного дня!